Добрий день, шановні садівники! Слава Україні! Сьогодні 20 вересня, і ми продовжуємо знайомити вас з сортами плодових дерев, які є в нашому маточному саду. Зараз ми знаходимося біля сорту сливи Президент. Це найпізніший сорт, який є в нашій колекції. Він високоврожайний, пізнього терміну достигання. Старовинний сорт сливи, виведений в Англії садівниками-аматорами в кінці 1899 року. Популярність отримав на початку ХХ століття, після чого став популярним в Західній Європі. Сорт відрізняється високою врожайністю, середньою скороспілістю, здатністю до довгого транспортування і великими плодами десертного смаку. Сорт повністю самоплідний, не потребує запилювачів, дерева сильно рослі, з пірамідальною кроною, яка з віком переходить в більш округлу, середньої густоти розлогу форму. Плоди Президента великі, округлої правильної форми. Основний колір плоду зелений, по всій поверхні вкритий красивим бордово-фіолетовим нальотом з синім відтінком. Сорт сливи Президент має хороші смакові якості серед слив пізнього терміну дозрівання. Зараз зірвемо декілька плодів, зважимо. Плоди в цьому році не набрали найбільшої величини, тому що дуже завантаженість висока на дереві і посушливий рік, дощів не було тривалий час. Ну, зараз зважимо декілька плодів. 75 грамів, 73 грами, 61 грам, 77 грамів. Ну, можна сказати, що це для Президента середня вага. Були роки, коли сливи важили більше 100 грам. Ну, і на тому будемо дякувати Богу, що і так вродило. На цьому будемо завершувати. Поширюйте відео, ставте вподобайки, коментуйте. Хто хоче, може підписатись на канал. До побачення, до нових зустрічей!